Свято талантів – таким можна охарактеризувати День відкритих дверей ліцею, що зібрав в будинку школяра увесь загал учнівського педагогічного колективу та поважних гостей. Таке свято вже давно стало традиційним для закладу.
Сьогодні у нас особливий день в ліцеї. У нас ми назвали це свято День ліцею. Він поєднує колишні два свята: День відкритих дверей і День талановитої молоді. Ми хочемо на сьогоднішньому святі показати те наші здобутки, які були, ну, фактично вже за минулий дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий навчальний рік, який вже закінчується. Показати тих найбільш талановитих, здібних учнів і взагалі спортсменів, творчих, творчих дітей, які здобули в різних номінаціях найбільші, ну, найкращі місця, які є.
Від імені міського голови, від імені Петра Петровича привітати з сьогоднішнім святом. Ви знаєте, я скажу чесно, я відкрито симпатизую вашому закладу не тільки тому, що його закінчила моя донька, а тому, що я особисто бачу, що за останніх п'ять-шість років по динаміки розвитку, покращення матеріально-технічної бази, е, результатам на різних конкурсах ви є кращий навчальний, загальноосвітній навчальний заклад в місті. Я думаю, що цьому можна поаплодувати.
Урочистий захід відкрив шкільний хор з патріотичною піснею Вакарчука, вкотре наголошуючи на головну ідею виховного процесу. Після чого в концертній залі завирувала велика та різнобарвна палітра номерів, які демонстрували учні ліцею. Вони співали та танцювали, збираючи вінок щирих оплесків від присутніх. В канві заходу було відзначено переможців олімпіад, змагань та мистецьких конкурсів. Учнівська еліта отримувала відзнаки з рук заступника міського голови Віталія Кригана. Навчальний заклад не тільки демонстрував свої здобутки, а й презентував себе для майбутніх своїх школяриків.
Сьогоднішній день почався з екскурсії по школі для майбутніх першачків. Вони бачили те, куди вони прийдуть вчитися буквально з першого вересня. І так як ця перспектива їхня чекає вже, от, уже дуже скоро, ми сьогодні хочемо вручити такі якби маршрутні листи їм. Для того, щоб вони знали і бачили і розуміли головне, що школа їх чекає.
Маршрутні листи для майбутніх першачків розійшлися по залу, а в цей час на сцені продовжувалася концертна програма. Загалом День ліцею був насичений різноманітними номерами художньої самодіяльності, які підготували талановиті юні ліцеїсти.